Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, відосичок присвячений. Це, власне, відеовідповідь. Відеовідповідь е, насамперед добродію, який там понаписував коментарів мені зраночку. І, відповідно, всім, у кого можуть виникнути аналогічні запитання. Так, я насправді там мав би зараз працювати на, на цій гарній машині, але я зроблю невеличку паузу, запишу відео, тому що, ну, там я на ці відповіді запит... писав відповідь, на ці запитання писав відповіді в коментарях. Бачу, людина мене не розуміє. Не розуміє, ставить запитання, які, на мою думку, є беззмістовними. Але я собі подумав, ну, Сашко, ну чого ти вважаєш, що вони беззмістовні? Можливо, людина вперше в житті на твоєму каналі нічого не знає про твою діяльність, і у неї виникають, ну, запитання простої цивільної людини, яка не знайома з тим, що ти, хто ти, де ти, для чого ти, як ти і що за ситуація з тією гумою. Отже, любі добродії, дивіться, там, якщо коротко, там тридцять вісім тисяч гривень ваших грошей з банки, офір. Сьогодні зраночку пан Сергій У закрив там двадцятидев'ятитисячним переказом цей той, оформили замовлення, все, чекаємо, їдуть з Європи мішленівські покришки, комплект п'ять штук, чотири на машину, одну запаску. І людина пише, на що вам, за що ви платите? Ви платите за голий бренд, купіть Росаву, їздіть на Росаві, будьте ще, буде вам щастя. <clears throat> Отже, <clears throat> Сашко Добрий, зе ес у, з першого дня повномасштабного вторгнення московитів в Україну, загарбників і окупантів, маю честь захищати Україну, починав це робити в ремонтно-відновлювальному батальйоні, в Рембаті, з грудня двадцять третього року по сьогоднішній день. Командир відділення технічного обслуговування бронетехніки в механізованому батальйоні, в, якщо просто і коротко, в піхоті, так, в бойовому батальйоні К два. Той евакуатор – це один з низки евакуаторів, і він один там, скажімо так, не вистачило на нього ресурсів перевзути його якісно на зиму, і ми з вами отримали честь, естафету і щасливу можливість взяти участь в тому, щоб цей евакуатор, який витягує, ну, фактично кожного божого дня витягує різну дріботінь, типу квадроциклів, там, е, пікапчиків і оце все, що там між ним схоже, так, тому що, ну, я евакуатор на Бремі два, тобто я тягаю бронетехніку. Вони тягають е, всяку дріботінь. І е, в реаліях сучасної війни е, с-, витягувати дріботінь всіляку, її е, в, треба, доводиться і маємо незрівнянно частіше, ніж бронетехніку. Так? Тобто бронетехніка евакуюється значно рідше. Ну, такого не буває, що бронетехніка там кожного божого дня там от в батальйоні евакуювалася. Ні.
Дріботінь вся колісна евакуюється фактично кожного божого дня. Конкретно, ну, там, де все пропало. Так, заїжджають, забирають люди там, де на голову падають все на світі. І, а той евакуатор, ну, то, по суті, бляшанка. Так, в плані падінь на голову різних московицьких там вибухових речей, це просто бляшанка. Ну і на ньому їхати незрівнянно менш спокійно, ніж на цьому. Отримали ми з вами естафету, честь, можливість перевзути його на зиму. І я застосував свій підхід, який у мене викристалізувався на, е, за неповних три роки е, захисту України в лавах Збройних сил. Я через інвалідність не служив, не служив строкову службу. Е, от. І з організацією війська українського стикнувся вперше в, в перші дні повномасштабного вторгнення московитів в Україну, загарбників і окупантів. І для себе я зробив висновок. Дивіться, коли, наприклад, до мене там звертається якийсь там командир чогось, якоїсь групи осіб, е, то і каже там мені, наприклад, чи є змога допомогти тим-то, тим-то, то я його інформацію беру як сировину, як сировину, я її допрацьовую, яким чином і чому. Е, яким чином скажу трохи згодом, почну з того, чому. Тому що я надивився, я надивився на ситуації, коли командири, які власними руками не роблять ту роботу, по потребах якої звертаються, роблять якісь, ну, реально фантастичні запити, висновки, ідеї волонтерам, особливо це стосується великих волонтерів, там, різних фондів, там, і міжнародних в тому числі, великих українських. Я на це надивився. Вони отримують ті речі, за них розписуються, роблять гарну картинку, фото, відео. Всі щасливі, усміхаємося, махаємо руками. Люди поїхали, речі гниють. Лежать, вкриваються пилом, гниють, зникають безвісти. Чому? Тому що між кінцевим споживачем, користувачем, експлуататором тих речей, які потрібні об'єктивно для роботи там підрозділу, і тим, що озвучують там люди, командири, зокрема, представники от, так, тих рук, часто, ну як часто, подеколи, нерідко, є прірва. І та прірва тим більше, чим більше ланок в цьому ланцюзі. Так? Тобто, умовно кажучи, хтось там, ну, умовно кажучи, в одному селі, там в кінці села він там пукнув, в іншому кінці села сказали, що він обісрався.
Я для себе який зробив висновок, що я роблю, як застосовую, як я з цим борюся на власному прикладі. Мені надходить запит від командира. Командир може озвучувати все, що завгодно. Все, що завгодно. Для мене це сировина, це напрямок. Напрямок до чого? До кінцевого споживача, користувача, експлуататора. На прикладі цієї гуми, так, на прикладі цієї гуми мені озвучили, є потреба. І дали модель. Я не знаю, чесно, не, не перевіряв, і мені це ну, не цікаво, яка модель там була озвучена командиром. Тому що, повторюся, я для себе висновки для роботи роблю, ґрунтуючись на іншому. Я щодо цього запиту, я запитав у командира, хто конкретно прив'язана відповідальна особа до того евакуатора. Мені сказали той-то, той-то. Я пішов до нього і з ним е, декілька днів вивчав питання, спілкувався. Це людина, яка декілька років робить цю роботу на, насамперед на цій машині, також на інших, але на цій. Поміняв вже там не один сезон за плечима, не один комплект гуми за плечима. Там і трохи і Д Т П було, і по льоду його там носило, і крутило. Тобто ця людина з належним досвідом використання, це той, хто конкретно сів, шолом пристібнув, помчав, в кишках, в глині, бахає, він там ті скоби пристібає, ті троси тягає, ті тель, тель, ті лебідки накручує, витягує, пристібає, витягує. Він конкретно, не командир, не командир командира, не командир командира командира. Тому що чим далі ми відходимо від кінцевого споживача, тим більше там фантастики. Я декілька днів проговорював з кінцевим користувачем цієї гуми, що працює на цьому евакуаторі, що йому треба від А до Я. Ми почали з української гуми. Чому? Тому що мої Таврії їздять на українській гумі. Мої Таврії їздять і будуть їздити і надалі на українській гумі. Це не, не Росава, це якась там канті, конті. Ну, коротше, щось таке, Made in Ukraine у будь-якому випадку, так? Під шиповку. От, що мені з Миколаєва подарували. Подарували українське, тому що я дав запит. Будь ласка, підтримайте українським. Там українське не працює. Мені розповіли досвід використання, ситуації, які були, і висновки, які були. Висновок, я вам просто економлю оці всі ланки, процеси спілкування, тому що, ну, реально, у вас немає часу і насправді великої цікавості це все вислуховувати. Коротко, Мішлен і крапка. Так бізнес, так отой профіль, який написано. От те, що обрали, це і є те, що кінцевий споживач, який на машині витягує там, якщо не кожного божого дня, то через день різну бойову дріботінь з поля бою від московитів в рамках захисту України батальйоном К два, він сказав, що треба це, бо все інше не працює. Ми собі можемо фантазувати, розповідати, вигадувати все, що завгодно. Але якщо людина з цим досвідом, і яка, я вісім місяців, чи скільки, дев'ять, десятий місяць я в підрозділі, так, зараз туди-сюди вже рік, показує належне ставлення до тих інших речей, які я від вас організував і їм передав для роботи, і вони до того належно ставилися. І ця людина мені каже, що треба це, бо інше добре, ну не працює. Ну не працює і все. То значить, їм треба це і все. Чому? Тому що із фантазіями, розповідями і економією там в десять тисяч гривень, там п'ятнадцять тисяч гривень на комплекті, тільки встигають вставляти прапорці. Тільки встигають вставляти прапорці. Я вам більш того скажу, по цій ситуації є два елементи. По-перше, з лінійки Мішлен цього розміру це найдешевші, так? Тобто з усіх Мішленів цього розміру і цих всіх там літер цифр, це найдешевший. По-перше. По-друге, я вам скажу відверто, взагалі-то командири, які до мене спочатку звернулися, вони орієнтувалися на дешевшу гуму. І вони, ну, скажімо так, були здивовані, приємно здивовані тим, що замовлена і сплачена ця гума. Чому? Тому що командири нескінченно різні, людський фактор, ля-ля-ля. Але, я ж кажу, прапорці українські на цвинтарях України тільки встигають вставляти. І ви дивитеся на ці прапорці, заламуєте руки і думаєте, ну хто ж, ну хто ж міг це передбачити? Ну як же ж цього можна було уникнути? Ну чому їх так багато? А тому їх так багато, тому що економите, тому що не слухаєте кінцевих споживачів, тому що на швидкість не впливає. Тут не контруєте, тут не шплінтуєте, тут замість якісних ущільнювачів дешевий герметик. І у підсумку тут зекономили тисячу гривень, тут зекономили п'ять. І у підсумку ставите прапорці на цвинтарі. І розповідаєте, о, їдьте на Росаві, їдьте на Росаві, Росава чудова. Напевно, для Таврій. Мої Таврії їздять на Росаві або аналогах. І будуть їздити. Тому що я не їжджу там на Тавріях, де їздить цей евакуатор. А там, де їздить цей евакуатор, за цих побратимів, щоб вони не стали прапорцями на цвинтарях українських хоча би, найближчий там сезон, на який ми взуваємо цей евакуатор. Ну, ті там десять-п'ятнадцять тисяч гривень я економити не збираюся. О, ти не збираєшся економити ваших, наших грошей, те не мої гроші. Люди добрі. Ну, це реально фантастика тих, хто не, даль, не бачить далі власного носа і не має уявлення взагалі про, скажімо так, мою діяльність. Бо <laughs> насправді я викладаюся в усьому цьому навіть по грошах. От об'єктивно, навіть по грошах, ну, більше, ніж будь-хто з тих, хто офірує. Це не брати до уваги, так? Сон, відпочинок, приватне життя, власне, так? Дружину там, не знати наскільки часу. Це все лайно. Жадібний платить двічі. Жадібний більше ставить українських прапорців на цвинтарі. Не цього разу, не про мене. Сашко добрий, добрий рембат, преміальний світогляд, преміальний спосіб роботи, контрування, якісні аналізи металів, виготовлення дублікатів. Знайдемо, сплатимо, купимо, забезпечимо, воно поїде і перемагатиме. Поки хтось інший там на дешевому сидить і розповідає: ой, ми не можемо, ой, воно слабке, ой, воно погане. Ми працюємо. Ми сідаємо, їдемо, виконуємо задачі і перемагаємо кожного божого дня. Перемагаємо, чим наближаємо остаточну перемогу України над Московією, над московитами, їхніми поплічниками, малоросами. Дякую всім за увагу. Маю надію, я вичерпну відповідь дав на е, запитання, чому астрономічна ціна там тридцять вісім тисяч гривень за п'ять покришок на евакуатор. Я не знаю, чесно, от напишіть мені просто в коментарях, я не знаю. Просто скільки коштує одна покришка, одна, от просто мені цікаво, так? Е, якогось, ну, люксового там С-класу, чи які там ці класи мерседесів, так? Ну, яких у Києві, у Києві повно, і в багатьох інших містах України. Просто от мені цікаво, так? От, будь ласка, евакуатор п'ять, п'ять гуми на всю зиму, на весь сезон. Так, через день їздити в повний трендець, там, де, ну, просто шматки громадян на деревах, витягувати звідти техніку. Це задорого. Просто цікаво. От я, я підозрюю, я підозрюю, що <laughs> за ці п'ять покришок одну покришку не купиш на якийсь грьобаний С-клас. А може ні, яка різниця? Головне, що ми працюємо, ми перемагаємо кожної миті, кожної хвилини. Ми не економимо на перемозі, робимо все належним чином, ведемо тверезий спосіб життя, тверезий спосіб мислення і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.